Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам показати дуже-дуже смачний десерт, торт брауні разом з чизкейком і також з гарною кислинкою, яку нам дадуть вишні. Дуже легкий і, в принципі, дуже нескладний в приготуванні торт. Інгредієнтів потрібно мінімум, але він дуже цікавий, тому що виходить такий шоколадний, як брауні, і також багатий смаками і ароматами сирний шар. Це для тих, хто любить чизкейки. Що нам знадобиться? Для сирного шару нам знадобиться сир. Можна взяти, а вже ж, маскарпоне, можна взяти сиркову масу, можна взяти звичайний кисломолочний сир, просто перед тим, як вимішувати його, подрібнити його або через сито перетерти, або подрібнити його погружним блендером для того, щоб він був такий еластичний. В мене сиркова маса, тому вона вже трошечки солодка, тому я, в принципі, подрібнювати заздалегідь його не буду. Також знадобиться 2 яйця і знадобиться 75 грамів цукру. Для другого шару брауні нам знадобиться 120 грамів вершкового масла, 2 яйця, 75 грамів цукру, 150 грамів борошна, 1 чайна ложка розпушувача, ванільний цукор і також плитка чорного шоколаду 100 грамів. Ну, тут в мене 90, нічого страшного, я думаю. Чим більше вміст какао, тим краще. В мене ось 64%. Перше, що ми робимо, це поєднуємо масло і подрібнюємо шоколад і відправляємо в мікрохвильовку або на парову баню, щоб його розтопити. Якщо ви не дуже любите чорний шоколад, можна зробити з молочним шоколадом. Але справжній брауні, він, а вже ж, робиться з чорного шоколаду, і до того ж, чим більше вміст какао, тим краще. Тим брауні буде мати більш насичений яскравий шоколадний аромат. Все, відправляю в мікрохвильовку на короткі імпульси по 30-20 секунд і постійно перемішуємо, щоб не перегріти шоколад, інакше він стане крупинками і потім вже з ним нічого не зробиш. І тим часом поставлю збиватися 2 яйця, які потрібні для шару брауні, і також додаю туди цукор. Ага, ще трішечки додам сюди солі для балансу смаку, буквально таку невеличку дрібку. Так, яйця збилися до ось такої світлої білої піни. Шоколад також вже розтанув, він не гарячий. І зараз поставлю на мінімальні оберти міксер і додам шоколад.
Шоколад додала сюди і тепер додам, я, мабуть, ванільний цукор додам до сиру. Нехай буде сирковий шар більш такий, більш ароматний. І до борошна додаю розпушувач, висипаю борошно до яєць і обережно буду вимішувати. Це в нас виходить шар бісквіту, можна так сказати. Потихеньку вимішую, поки все борошно гарно поєднається з основною масою. Борошно поєднала, все гарно вимішала і пересипала в іншу тарілочку. І зараз будемо робити сирний шар. Виливаю в чашу міксеру 2 яйця, чашу після цієї маси не мила, нічого страшного в цьому немає. Жовтки з цукром збиваються досить непогано. Додаю ванільний цукор. Все, яйця збились, не дуже вони такі пишні, але це і не потрібно. І зараз висипаю сюди сир, буду поступово висипати, міксер зараз і вимкну, щоб гарно також перемішати. Тим часом поставила прогріватися духовку на 180 градусів вверх-вниз, без обдуву. І також взяла ось таку круглу форму, можна взяти прямокутну. Тоді цей брауні можна буде нарізати саме як тістечко. У мене такої прямокутної невеликої нема, тому буду випікати в звичайній круглій формі. Тільки обстелила гарною бумагою для випічки, щоб потім мій торт було легко відділити. Так, сирний шар у мене також готовий. І зараз будемо формувати наш десерт. Форму змащувати нічим не потрібно, тому що тут є масло в тісті брауні, і я думаю, що він гарно відділиться від пергаменту. Половину брауні виливаємо на дно. Виливаємо і гарно розподіляємо. Можна взяти форму меншого розміру, тоді цей десерт буде більш високий. У мене, я думаю, він буде не дуже високий, тому що в мене велика форма. Я не пам'ятаю, який її діаметр, але така, знаєте, стандартна, звичайна. Мабуть, 28 сантиметрів зазвичай вони йдуть.
Гарно розрівняла, такий тоненький шар в мене виходить. І тепер виливаю все біле тісто. Біле більш рідке, тому я просто ось так нахиляю форму і воно саме розтікається. Але це залежить від того, який у вас буде сир. У мене була сиркова маса, тому вона така ніжна і більш рідка. Якщо ви будете використовувати звичайний кисломолочний сир, то я думаю, що вона у вас буде більш така тверда, тоді ви просто лопаткою гарно її розподіляєте. І викладаю заморожені вишні. Я хотіла розкласти свої домашні цукати, навіть залила вчора їх вином, щоб вони настоялись. Робила так в минулому році, коли випікала пасхальні кулічі, і дуже виходить смачно. Але донька сказала, що не хоче вона так, тому придбали заморожені вишні і викладаємо їх сюди. Вишень знадобиться 300 грамів. Я думаю, що якщо ви сюди покладете якісь інші фрукти, також десерт в цьому не програє. Можна і сливи покласти, можна покласти, може, абрикос, може персик. З персиком, мені здається, буде взагалі класно. Ну, вишенька така кисленька в нас, тому я трішечки заздалегідь її ще присипала цукром. І тепер виливаю все тісто, що залишилось, викладаю точніше, тому що це досить густе тісто. І зараз постараюсь максимально охайно його розподілити зверху, хоча я бачила, що такий торт робиться і спеціально навіть перемішується ось такою або паличкою для суші, або зубочисткою, ось так біле тісто з темним перемішується. Ну, зараз подивлюсь, чи зможу я розподілити, тому що коричневе тісто більш густе, і я бачу, що воно вже трішечки заглибилось у біле. Якщо ні, то тоді зробимо з вами малюночок. Ось так в мене вийшло. Не повністю закрило шоколадне тісто білий шар, але нічого страшного, я думаю, що все одно воно буде дуже смачно і гарно получиться. Таке, бачите, воно як зебра, такі все одно получилися розводи. Так, ставлю на деко духовки і ставлю на 180 градусів при режимі верх-низ без обдуву. Я думаю, десь хвилин на 45-40 точно його ставлю. Буду потім дивитися і потім вам скажу, скільки точно випікався мій торт. Так, мій пиріг вже приготувався, точніше тортик. І зараз я його розріжу і покажу вам, який він всередині. Ну, як завжди, нагадую вам, що брауні можна пекти більше, можна пекти менше. Якщо ви печете менше, то всередині він буде трішечки такий жидкуватий, такий, як і повинно, щоб був брауні. Якщо ви хочете, щоб він був повністю приготовлений, тоді ви просто довше його печете. І ось такий він в розрізі.
Видно і темний шар, і світлий шар, і вишні також видно. Пахне дуже-дуже класно. Зараз спробую його і розкажу вам, який він на смак. Дуже смачно, насправді дуже смачно. Коричневий шар так гарно віддає шоколадом, сирковий шар дуже ніжний і м'якенький. І також цікавого дуже смаку додають кисленькі вишні. Гарний торт, враховуючи, ну ось він насправді як торт, не як пиріг. Смачний, класний, насправді, вам його рекомендую. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Сподіваюся, якщо ви спробуєте зробити цей десерт, він вам сподобається. Обов'язково пишіть свої відгуки в коментарях, чи сподобався, чи готували ви, чи ні. Бажаю вам всього найкращого, головне – мирного неба над головою.